До вашої уваги головні новини району. Це Броди News, у студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Вітання усім телеглядачам! Це спецвипуск Броди News, і сьогодні ми поговоримо про події, які вже стали історією.
Саме так, адже сьогодні ми відзначаємо день народження міста Броди.
Сьогодні в випуску дивіться про таке.
Безкоштовні атракціони для дітей, як розважали малечу.
Молебень за місто Броди та вшанування Героїв України. Репортаж з місця проведення.
Піша хода влади та громади, урочисте покладання квітів.
Концерт в Народному домі. Як святкували День міста.
Вечірня екскурсія містом Броди, особливості знайомства з вуличками. Про це далі у випуску. День міста Броди почали святкувати молебнем за героїв України і за місто Броди.
Традиційно у центрі зібралися представники влади, учасники муніципального хору «Боян» і не лише.
Серед присутніх побувала і наша знімальна група. Увага на екран. Молебень до Пресвятої Богородиці розпочала у центрі міста Броди традиційно біля стели Матінці Божій. Тут зібралася громадськість, духовенство та представники влади. Усі вони молилися за довгоочікуваний мир в Україні та захисників і захисниць, що захищають рідну землю від рашистів. Також хвилиною мовчання вшанували тих, хто ніколи не повернеться до рідного дому. Молебень тривав приблизно п'ятнадцять хвилин.
Хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице.
Після проведення молебню до присутніх звернувся отець Андрій Семенюк, який привітав усіх з Днем міста Броди та закликав невтомно молитися до Богородиці та у скрутну хвилину прибігати у своїх проханнях до неї.
А сьогодні ми маємо спільне свято, свято нашого міста. І надзвичайно приємним є те, що ми разом зійшлися біля тої, яка об'єднує, біля тої, яка єднає, біля стіп Пресвятої Богородиці, щоби сплести віночок наших молитов.
Подарувала свої музичні композиції учасника муніципального хору «Боян» на чолі з його керівником та диригентом Ярославом Ленівим.
Після виступу хористів Бояну Анатолій Белей разом із дружиною поклали квіти до підніжжя скульптури Матері Божої. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
А після того, як провели молебень, куди пішли усі присутні?
Спочатку вони пішли вулицею Золотою, потім завітали у Центральний парк, відвідали пам'ятник Героям Небесної Сотні і пішли до Народного дому.
Чим була особливою ця хода, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди святкового дня на площі Ринок біля фігури Матері Божої розпочалася піша хода за участю громадськості міста, місцевої влади та всіх бажаючих. Далі присутні помандрували головною вулицею міста – Золотою. Викладачі по відділу ударних музичних інструментів своїм професійним виконанням чарували присутніх. Державний прапор як символ країни, як втілення національної єдності, честі та гідності, історії та сьогодення відіграв важливе місце у цей день. Опісля присутні відвідали місцевий парк Райківку, де вшанували жертв більшовицьких репресій. Згодом люди помандрували до скверу Героїв Небесної Сотні, де також віддали шану відважним хлопцям. Завершилася піша хода біля Бродівської гімназії імені Івана Труша, де оркестр відділу духових інструментів Бродівської школи естетичного виховання виконав музичну композицію.
Пізніше у Народному домі відбувся урочистий концерт. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Сергію, а як цьогоріч відзначили День міста?
Захід відбувся у Народному домі, адже, як відомо, ми зараз перебуваємо у воєнному стані і безпека людей понад усе.
А що було цікавого у програмі?
Про це дивіться сюжет.
В рамках відзначення Дня міста Броди і громади відбувся концерт за участю місцевих колективів. Святковий концерт розпочав муніципальний хор «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва, виконавши молитву «Побудь, мій Боже, отут зі мною». Далі хор «Боян» на чолі із його солістом виконали молитву за Україну. Присутні із великим задоволенням вслухалися у кожне слово, виконане муніципальним хором «Боян», та бурхливими оплесками подякували йому.
Дорогі краяни, ще раз, ще раз, гучні овації, муніципальний хор «Боян», керівник Ярослав Линів.
Чарував присутніх своїм виконанням Бродівський зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй». Міський голова привітав усіх з Днем міста Броди та зі словами подяки звернувся до тих, хто дотичний до розбудови нашого містечка. Велика вдячність тим, хто віддав найголовніше – своє життя.
Цього року День нашого міста ми також проводимо і святкуємо дуже скромно. Але ми це робимо для того, щоб нагадати нашим бродівчанам, що є таке свято, Що ми маємо чим пишатися, що ми маємо кого захищати, що ми маємо на кого працювати і кому передавати.
Так само зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» на чолі з його музичним керівником та балетмейстером нагороджений дарунками від начальника відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яни Павлівни Родін.
Будь ласка, запрошуємо всіх на сцену.
Прекрасне виконання, наполегливість та витривалість характерні для кожного учасника ансамблю «Дивограй». Неперевершене вокальне тріо зачарувало присутніх, виконавши вальс Квітки Цісик «Місто спить». Талановитий дует дівчат у супроводі музичного інструмента виконали пісню «Мила моя». Також у їхньому виконанні прозвучала пісня «Біля тополі», присвячена всім героям, які віддали життя за незалежність України.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, допоможе його душа мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Окрім концертної програми, були також атракціони для дітей.
Усе це мало місце в центральному парку, куди малеча приходила із задоволенням.
Більше у сюжеті.
З нагоди відзначення Дня міста і громади у Бродах відбулися цікаві заходи для дорослих і малечі.
У цей осінній недільний день кожен міг відвідати безкоштовні дитячі атракціони, які працювали з ініціативи голови Ореста Кавецького. В програмі дня для всіх бажаючих були надувні гірки, каруселі, солодка вата та аквагрим. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
З приходом вечора місто Броди стало локацією для екскурсії.
Організована вона була за сприяння Бродівського історико-краєзнавчого музею і привернула увагу чималої кількості жителів.
А що цікавого у Бродах можна побачити ввечері?
Для цього пропоную переглянути наступний відеосюжет. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук провів для гостей цікаву та пізнавальну екскурсію, яка привернула увагу чималої кількості людей. Розпочали із центрального парку, який оповитий чималою кількістю легенд. Згодом перейшли до фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Є у нас кілька таких крапок: вулиця Золота, Майдан Свободи і вулиця Коцюбинського. Це такі найяскравіші візитні картки нашого міста. Ну і, звичайно, там окремо замок і синагога. Але цей куточок є такий дуже специфічний, своєрідний, і тут знаходяться наші такі навчальні заклади. Коли приїжджають туристи, вони на то звертають увагу. У вас таке, як студентське містечко. Ну, щось типу того.
Також присутні мали змогу дізнатися більше про приміщення нинішнього навчального закладу, де раніше на його місці був суд.
Знаходилася інспекція податкова, митна інспекція, земельний, уряд земельних податків. Тобто це була така серйозна адміністративна споруда. І також в цьому будинку знаходилися архіви, міські архіви деякий час, які трошки постраждали, коли його затоплювали, бо як тільки його побудували, то дуже сильні паводки, вони, особливо на весну, Броди завжди мали проблему з тим, затоплювали підвали, і був такий випадок, що там сторож, який там жив, чуть не втопився.
Зокрема, дізналися історію Бродівської гімназії імені Івана Труша, ознайомилися з будинком культури та продовжили вечірню екскурсію містом Броди, крокуючи вулицею Золотою, однак зупинилися перед тим біля сучасного відділення поліції.
Ну і на цій стороні, я вже говорив, згадував Пражський, Пражський банк. Будинок, який дуже мало часу, скажімо, капітальна будівля, вона довше будувалася, напевно, ніж працювала за призначенням майже. Це будинок філії Празького банку, який, напевно, п'ята по черзі філія, там Оломоуц, Прага, Білград, і Броди. І так на рік пізніше був збудований у Львові. В дванадцятому, одинадцятому році в Бродах був збудований цей будинок, в дванадцятому році був збудований у Львові.
Далі увагу присутніх привернула сама вулиця Золота, яка насичена цікавими історіями.
Тут знаходився телеграф. Телеграф, бродівський телеграф, який згорів під час, перш, під час пожежі, найбільшої пожежі міста. І через що ми знаємо, він був позначений як те, що він був знищений. Пізніше тут в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році тут проводився перший телефонічний експеримент. Пробували зв'язатися з телеграфом у Львова за допомогою тих дротів, і перший телефонний дзвінок був ще в тому, ну, сто сорок п'ять років тому.
Завершили екскурсію біля Бродівської міської ради на площі, яка теж має свою унікальну та цікаву історію. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Це всі новини станом на сьогодні. Дякуємо за перегляд.
Я ж бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних ефірах.